Есть! Есть! О, о, дядь Слав! Дивись це, блядь. Я не знаю, як ці матюки сказати. Но... Щупалема! Ой.
Всім ранок добрий, вітаю на каналі ProSpinning. Сьогодні другий, другий день нашого виїзду на чарівну Десну. У нас по планах проловити ті корчі, які ми вчора обловлювали, але ми сьогодні раніше на них зможемо потрапити. Ну і якщо не вдасться нам спіймати нормальної риби, тому що ціль у нас все ж таки руслова, більш-менш така <laughs> нормальна щука, хочеться вже восени ловити гарних щук. От, якщо ми не знайдемо цю руслову щуку, ще з вами походимо по невеличких затоках і потвічимо. Ті, хто не подивився перший нас день, обов'язково зайдіть, подивіться, залишаю вам посилання. О, там дуже видалась цікава рибалка по щуці. Ну а що, ми зараз починаємо рух на нашу точку і сподіваємось, що сьогоднішній день буде більш вдалий, ніж вчорашній. Так, ранок наш розпочався. Перевіряємо нашу вчорашню точку, яка нам давала рибу. Слухайте, було так цікаво, ми виходимо зранку і от прямо, щоб ви розуміли, метр в метр на нашій точці стоять місцеві. Ну, змалювати вони не могли, тому що вчора тут нікого не було і навряд чи можливо так от метр в метр стати. Ось, але, бачите, це виходить, ми знайшли цікаву місцеву точку, де, в принципі ж, ви бачите, крутиться рибка постійно. Ось зараз у нас такий теплий ранок, що дуже <laughs> класно, що у нас вже кінець вересня, але ну, ніч була достатньо тепла. І ми взагалі там не замерзли, навіть сирості якоїсь такої не відчувалося. І зараз, не дивлячись на те, що сьома ранку, ось я стою в тонесенькій кофтинці і не холодно. Дуже комфортно.
І сподіваюсь, що для хижака сьогодні теж буде комфортно. А вчора ми вийшли на воду, коли, ну, десь дев'ять ранку було, зараз в сім. І якраз, якраз е, о, біла грає. І якраз от у нас самий вихід був, це десь от десять, десять тридцять. Можливо, сьогодні так само буде, тому що дуже часто помітно, біла, до речі, вон, бачите, там постійно вона тут скидається. І дуже часто помітно, що е, навіть в певні пори року по годинам є вихід щуки. І це цікаво було прослідковувати, наприклад, от я коли вів онлайни з Херсону, з змагань восени по щуці і в нові, з Нової Каховки, то там в мене були дані онлайн. Я розумів, коли, ну, наприклад, коли там спортсмен щось ловить, я одразу бачив, що до заліку прийшла риба. І ось там було чітко прослідковувалось, от один ловить і всі починають ловити. Ну, не всі, але половина точно починала ловити. І, і було ці виходи чітко-чітко видно. Тому про це не, не потрібно. Вон хлопці спіймали щось. Он, бачиш, ну, невеличка щука. Місцеві хлопці спіймали таке щось там грам п'ятсот-сімсот максимум. Ну, вони ловлять на більш міл-, мілкої частині і вони кидають в берег. Але ми з вами шукаємо, так би мовити, більш дорослу щуку руслову. По приманкам навіть нічого не міняю, все ті ж ANGRY BAITS, вони тут непогано працюють, та не тільки тут. О, дуже класна у них дійсно гра і якість мені сподобалась, що ну, там одна приманка може перенести там п'ять-шість клювань, так трошки її там ріже, але вона не розлітається, не розривається там після першої клюваки. Це дуже класно. Ось. Ну і по спінингу. Я продовжую ловити на ось цю бюджетну азурку. Це Азура Сафіна до тридцяти шести грамів, два сорок чотири, вісімдесят ем ейч. І катушечка Daiwa Caldia чотири тисячі ес сі.
Они тебя зацепила?
Ні, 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 ні.
Ветка какая-то.
Знову, да? От Слава з самого ранку одні гілки тягає. Ні, риба, каже, ветку, каже, зацепив. Бачите? Каже, ветку зачепив. Класна ветка, слухай. І що, вона не супро-, суп-, супротив взагалі не давала?
Вообще.
Каже, каже, ветку зачепив. Я дивлюсь, думаю, щас зараз ця ветка оживе і буде класно. Давай, підтягуй сюди. Ну, давай, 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 підіймай. Опа. Ну, така невеличка щука, така, як і у хлопців. Бачите, така грам шістсот і одразу відпала.
Угу. А, кстати, силикон весь сняла, видишь.
На-на. Нічого страшного. Ти давай з рибкою розбирайся. Бачиш, вона просто його скрутила, тобто не порвала. І знов спрацював, бачите, Ні-ні, в жабри несу. Я отак бери, як я беру. Я.
Ну ось отак.
Ні, а, ну якщо так ти хочеш, ну да.
Де?
Отак, дивись тільки акуратно, бо якщо вона тріпахнеться, бо вона тобі пальчики зробить ай-яй-яй. А ну, Слав, показуй. Ну, о, нормально. Так, ви не думайте, що рибка маленька, просто Слава двометрового росту, якщо що. Такий малюк <laughs> на пів моєї, мого човна. Ну, молодець, слухай, це класно, що, так би мовити, учень, який зі мною вийшов, починає ловити рибку і первіше, ніж я. От бачите, отакий Angry Baits. Ось, фатік. Все, Славко, давай, розбирайся зі своєю щучкою, там, фоткайся, відпускай. Так, а ми зараз продовжимо. Так, ну що, Славу ми вітаємо з рибою. Вона якась дуже-дуже вяла була, він навіть не зрозумів, що то була риба. От, ну, перша є, це вже, це вже хоч щось каже про те, що, можливо, у нас все, сьогодні все вдасться. Але рибалка, ви ж розумієте, така штука, що може клювати, може не клювати. От де зараз починає триматися щука, вона вже переходить в такий осінній режим, і вона вже починає потроху сповзати на ось ці бровки, на ями. Але ями такі не глибокі, то що ми помітили, вона зараз отут в Десні стоїть на трьох-чотирьох метрах. Ну, така більш-менш нормальна щука. От. І головне це, щоб була наявність кормової бази, ну, тобто щука починає випасати вже біль, готується потрошечку-потрошечку до зимування. Ось. І дуже класно, коли є поряд з біллю ще якийсь там такий заморочений бархан або е, замилена якась е, такий коряжник, але коряжник краще, коли він такий, знаєте, без гілок, а саме такі бревна лежать. Ось тоді там в цих бревнах е, ховається та щука і чекає на свою здобич. Дуже складно сьогоднішня риболовля в нас складається. Прийшли ми вже з води <laughs> за цілий ранок, ну, з сьомої до одинадцятої в нас тільки одна риба кілушна, і ще в мене був один схід і вихід на воблер. Зараз приїхали в наш табір, бачите, он, Славончик зараз нам підігріє водичку. Запаримо мівінки, перевіримо все ж таки нашу ту точку. Можливо, вихід буде трошки пізніше. Тому ми не покладаємо надії все ж таки на те, <laughs> що ми зможемо сьогодні щось спіймати.
Все ніяк нам не вдається зачепитися нормально за рибу. Та взагалі ніяк. Не нормально, не ненормально. Поставимо зараз ось такий більш потужний гачок, що вже, знаєте, з товстої проволоки, що вже на, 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 на вірочку. Якраз бачите, піддів такий класний. По розміру от п'ять нуль на ось такі от чотири з половиною п'ять дюймів, якраз те, що треба. Іноді шість нуль треба ставити. Так. Складна сьогодні риба. І я навіть не знаю, що робити, тому що ну, ми її бачимо в ехолот. Вона є. Вона є і якось вона зміщена більше на русло. Но на руслі вона брати не хоче аж ніяк. От просто, от просто ніяк. Була в мене тільки там одна якась там покльовка. Слава спіймав, бачили, да, там на початку, з самого ранку, одну таку невеличку щуку. І все на цьому. І на цьому все. Так. Ну, якраз бачите те, що потрібно. Так, приміряємо. О. Опа. Так, по вагам. Що по вагам? По вагам поставимо що? Поставимо двадцять, певно, що двадцять грамів. Це двадцять чотири. Ось двадцяточка. Ставимо двадцяточку.
Єсть. Є, друзі, є. Є, є, є. Виматуйся скоріше. Ну, це не дуже крупно, але така кілуха, півторуха повинна бути. Ставочок давай, бо вже на підході. Є в нас рибка. Так, береш підсачик. Опа. Да, там попадаєш в цю штуку.
Є, да? Ну і чекаємо, друзі, є рибка. Уповільнив я проводочку і на повільній проводці вона сіла. Ну, да. Ой, ні, гарно, ой, це гарно. Друзі, блін, йо-майо, бачили, да? Це, блін, така четвіра була. Четвірка була. Бачив?
Угу. Конечно, бачив.
Капець, ну що ж таке, другий схід. Ну це була четвірка. І вже і фрикціон, бачили, працював, і все таке. Ну, блін, вона дуже зараз, дуже вона так ніжно клює. І, на жаль, на жаль, ми її не взяли. Мене аж, слухайте, аж серце заколотало. Фух, друзі, емоції. <laughs> Руки не тремтять, тому що ну, це ж не перша риба в моєму житті, але от коли я побачив ту четвірку, яка піднялась, я навіть десь там в голові собі намалював гарні фото, <laughs> і тільки я її сфотографував очима, <laughs> одразу вона зійшла. Я зараз, знаєте, що спробую? Спробую ризикнути половити на джиголовці. Буду використовувати ті ж, ті ж вісімнадцять грамів. Бачите, в мене ось джигеровський ось Барбаріан. І побачимо, от якраз вони будуть те, що, те, що потрібно, може у нас буде краще засікаємість. Якщо не будемо проходити через корчики, ну тоді вже повернемось на офсетні гачки. І плюс ми змінимо трошки характер гри. Бачите, ось ці гачки, вони дуже круті, у них такий кут атаки класний. Ну, тобто без шансів. Якщо риба клює, тут, ну, тут взагалі реально без шансів. Так, ну я від цього, <clears throat> від цих приманок реально в захваті. Вже от яка рибалка, третя рибалка поспіль. І... Ти бачиш? Дивись, Слав, яка гра.
Угу.
Ти смотри. Ти бачиш? І вже у нас третю, третю рибалочку поспіль вони працюють і реально клюють гарні щуки. Реально клюють гарні щуки. Так, ну я думаю, що ми джиголівками пройдемо, тому що у нас така ситуація, якщо ми вдруг сідаємо в корч, я от Славі тільки що показував, не робите різких рухів, якщо не змогли перекинути через корча, просто робите таку невеличку паузу, стравлюєте шнура метрів там сім-десять і закриваєте дужку різким таким ривком вверх, у вас приманка в іншу сторону вилітає і, в принципі, в принципі, зачепів у вас практично не буде.
Вечірній човен.
Єсть! Є! Друзі, є! О! А!
Дядь Слав, давай, дядь Слав, то все це залежить від тебе. Не будь як отой дядь Слава з цього, з Дністра. Слава, one, one, как, one, one shot, one hit. Давай, я підвожу, і ти сразу береш її, поняв? Дивись, гарно. Друзі, це просто пипець, це, це ота четвіра. <laughs> Давай, мама, давай! Є! Друзі, є! О! Ух! <laughs> Двушка, да. Ні, ну не четвіра, но двушка. Ну, наш вечірній вихід, <laughs> він такий був. Стояли майже сорок хвилин. Ходили тут по точкам, шукали, шукали, не було риби. Але стали чітко-чітко на корч, і в момент перетягування, ну ось, це два плюс, друзі, це два плюс. Знов на той самий колір, той самий силікон. Зараз достану, ось, бачите, ось цей фет. І ось така класна риба. А ну що, як то кажуть, досвід не проп'єш, <laughs> все ж таки вдалося, вдалося впаяти гарну рибу. Ну, друзі, дуже складно. Я не, я не знаю, що, ну, наче вже кінець вересня, вона повинна клювати, але всі клювання тільки коли ти попав реально в бревно, попав в корч і перетягуєш, перетягуєш дук по корчу, дук, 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 дрррр, бумц, і тільки тоді, і то без, і то, друзі, без подачі, це просто такі підсадки, підсадки. Ти відчув таке навантаження, робиш всікання, ну і риба сідає. Ну, ми дали вже назву цій приманки, таке поганяло, це працівниця у нас, бо сьогодні всі риби були саме на цей колір. три і вісім фетік ось в цьому кольорі, друзі, ну це просто пожар. Дуже повільна, дуже повільна проводочка, перетягуванням по корчах, стукання по гілочкам, і тільки після цього щука відзивається. Я сподівався на кінець вересня, що буде веселіше. Але зараз хоч ось така ситуація, бачите, от я залетів трошки в цепу. Що ми робимо? Відпускаємо шнур, бачите, ну десь метрів, мабуть, там сім я стравив, і робимо ось такий потужний підрив. Все, ми вийшли з вами з щепи. Є. Да, на, на дуже різкій такій проводці, тільки зробив різку сходинку таку, і вона лупанула.
Лупанула дуже гарно. Так, палку, палку вниз, друзі. Палку вниз. Що там у нас? Щось іде гарне. Мордою труси, щось іде гарне. Точно не окунь. <laughs> Там іде щупа. Щупа Лена! Щупа Лена! Ой, ну така кілушечка. Опа! Дратуйте! Дратуйте! Так, а ну, дядь Слав, давай. Роби перевірку заліку. Тут збоку є е, рулетка. Доставай. От ось тут збоку. Бачиш?
Ага.
Це діперовська херня, поняв? Там радара, радара тільки немає. От міряємо від е, хвоста. п'ятдесят, друзі, п'ятдесят. По самим скромним <laughs> п'ятдесят, п'ятдесят шість.
Шесть. Ну, пятьдесят. Да.
Це залікова риба, її можна брати. І давай, дядь Слав, давай зважимо її. Риба. Торчить. Да. Ти бачив, що я зробив?
Не, не. Я, блядь.
Знов, знов було таке прискорення. А це ми їх побачили з тобою в ехолот. Знов прискорення, поняв? Тільки відчув корч і зробив дві таких, е, дуже таких різких сходинки, і одразу вона впаяла. Слав, там рибка нормальна, зараз я буду підіймати, давай, будь готов. Бач, мордою трусить як. Зараз я трошки фрикціон відпущу. Бачиш?
Да, да.
Така двушка теж. Півтора. Ні, двушки нема, півтора. Давай. Форсую її. Опа, є. <laughs> Бачиш, зійшла. <laughs> Клас, друзі, дивіться, вже на закаті розірвала вже в хлам силікон. Е, порвала, да? А, ну да, щось, щось якісь стряп'я полетіли.
Да, да, да.
Хоча, що, а що це полетіло?
Все.
Мій цілий, дивись.
Так нет. Де?
А, ну, а ти бачиш, що ж?
Де твій тіло? Вот твій тіло.
Ні, ні, дивись, Слав. Бачиш, резинка ціла, а в неї з пащі випав хвіст.
Ну.
Це та риба, яка в нас клювала вже.
На, да.
Друзі, ви подивіться. Це реально та риба, яка...
А, це моя, кстати. У мене ж, да, у мене ж є хвост.
Це твоя. Да, це твоя рибка, яка вона клювала. Дивіться. Друзі, це дуже прикольне, це, це, це дуже прикольна статистика, що нам клюнула та риба, яка в нас вже била по приманці. Так, трошки, <laughs> хлопці, дивіться, трошки у нас щука натворила біди. Зараз в мене є ось така штука. Зараз ми все це виправимо.
Паяльничок. Ссылку не дам, щоб не кричали, що то реклама. То я таку штуку собі сам купив, придумав і паяю силікон. Зараз ми її запаяємо. Ну, звісно, у мене ща, зараз є інші приманки, ну такі самі. А коли вона одна, що робити? Треба паяти. А вдруг мікрофон <laughs> відключився, відпаяла провод. Що ви робите? Паяєте. Все, пішло. Пішов процес, розігріли. Давай. Зараз це все запаяємо, починимо і буде у нас приманка наче, наче нова. Зараз всю її попаяємо. Коль ми вже включили цю штуку. Ще й морду запаяємо зараз. Все, бачите? Ми майже відновили нашу приманку до нового стану. Бачите, була порвана, а зараз повністю у нас нова. І можна далі продовжувати ловити. Тільки треба перекрутити штопор і можна ще в місце, де був вкручений штопор, теж вогнати отак от. Отак от, ось. І пропаяємо. Риба? Есть, да?
Ну, да, прям тут ходить.
Не поднимай, не поднимай, щоб вона не, не, не цей. Так, дядя Слава, дядя Слава спіймав рибу. Давай, давай, ну спід під що.
Ух ты, опять мое, опять мой профиль, да?
Ого, дядь Слав! Ну слухай, ну це, це твій профіль, так ти подивись, блін, дядя, ти подивись, який це окунь. Це, блін, це, блін, цар окунів.
Ну да.
Дивись. Дядь Слав, ну, <laughs> блядь, ну дивись, це, блядь. Я не знаю, як ці матюки сказати, ну це, блін. <laughs> Ну це піде сьогодні на, на, на їду. Ну такий окунь піде сьогодні на їду. А я тобі кажу.
Що ми з нього зробимо?
Слухай, ми його кинемо на, на решіточку, пожаримо, ти дивись. Друзі, а ну, дивіться, який, який дядько. Зіжрати його чи ні?
Будеш хавати такого?
Нет, <laughs> пускай.
Ні? Все, відпускаємо. Ну, дивіться. Це лапоть на пів руки. Це, блін, пів кіла. Давай, друже. В засос. Давай. Ляп. <laughs>
Ну реально здоровый, да?
Блін, ну це здоровий.
Да.
Вітаю. <laughs> Ти сьогодні по окунях.
Ты видишь, а как так?
<laughs> Ловимо на одну і те саме, да? Ти ловиш окунів, я ловлю щук.
Да, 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 да.
Хочу вам показати ще мапи, ті, що в мене встановлені в прибор. В мій. Бачите, дивіться, як круто промальовані. Ну, це частину відмалював я, а частину мені зробив Володимир Сторожик, і він прив'язав це все до берегових ліній. Дивіться, як круто це все зараз підгрузиться, як круто це все промальовується. Бачите, ви чітко бачите, як іде у вас русло, чітко бачите ями. І у Володимира є там мапи майже там всіх водойм, є і Дністер, є Київське водосховище, є Черкаси, Кременчуг. Ну, тобто є повністю, повністю, повністю все. Дуже рекомендую, тому що, ну, такі мапи вони допомагають реально в рибалці. От подивіться, ось ми стоїмо, бачите, це я вже відмічав корчі. Дивіться, бачите, наскільки круто виглядають ось ці звали. Ось тут подивіться, ось де у нас сердечко стоїть. Бачите, і ось наш корч, ось цей звал. Оця точка нам дала максимальну кількість риб. І бачите, да, отут як, який тут цікавий рельєф. Ну, а ось на цю ямку, дивіться, треба ще завітати, коли сюди зайде судачок. І тоді можна буде човен чітко виставити ось по цій бровці, там і робити ось такі проброси. Ну, розумієте, да, що без таких мап, особливо на незнайомих ділянках річки, дуже складно орієнтуватися. А посилання на Володю я залишу під цим відео. Заходьте, кому цікаві ось такі мапи. Людина дійсно фахівець своєї справи. І якщо вам це цікаво, то можете з ним поспілкуватися і замовити. Хлопці все, дуже втомилися. Ну, було багате на сьогодні клювання, були риби. На жаль, найкрупніші, як завжди, вони зійшли, але е, все ж таки ми змогли підняти пару штук два плюс, е, пару штук ми підняли кіло плюс. Ну, в цілому риболовля вдалася. Вам подякував за те, що подивилися. Як завжди, вподобайка, підтримуємо український контент, донатимо на З С У і побачимось на наступній рибалці. Слава Україні!